Ми продовжуємо цикл наших відеосюжетів, які допоможуть визначитися зі спортивною секцією для вас та вашої дитини. На черзі спортивна гімнастика. Цей вид спорту входить до числа найкорисніших видів для дитини, кажуть фахівці. Вона допомагає малечі з найменшого віку розвивати гнучкість, силу, спритність та в той же час пластику і грацію. На Прикарпатті гімнастика культивується насамперед у Івано-Франківській спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер один. Зараз там займаються понад п'ятсот вихованців, з яких половина у групах початкової підготовки. З ними працюють двадцять п'ять тренерів.
Дівчаток ми набираємо з п'яти років, хлопчиків набираємо з шести років. Для того, щоб поступити в нашу школу, обов'язково треба пройти вступні тести. Вони складаються з декількох таких положень, можна сказати. Це зовнішній вигляд, підтягування, стрибок в довжину, біг і координація рухів. Як правило, всі діти справляються з цими тестами, а потім далі ми вже дивимося, відбираємо, які дітки можуть більше займатися суто спортивною гімнастикою або далі йти загальною фізичною підготовкою. В нашій школі, як і в кожній школі, є поетапність навчання. Тобто спочатку у нас йде етап початкової підготовки, це два роки діти займаються, потім вони переходять на етап попередньої базової підготовки, де займаються п'ять років, і потім переходять на уже найвищий етап, який є в спортивних школах взагалі, це спеціальної базової підготовки і підготовки до вищих досягнень. В цих групах займаються гімнасти, які виконали норматив першого дорослого розряду, кандидати і майстри спорту України.
На початковому етапі у п'ять-сім років діти займаються тричі на тиждень по півтори години. Далі навантаження зростають. У сім-дванадцять років маленькі гімнасти тренуються п'ять разів, а в старшому віці і по шість разів від двох до чотирьох годин. Окрім суто гімнастичних вправ, також обов'язково займаються акробатикою та хореографією.
Відділення є хлопчиків і дівчаток. Воно так само відрізняється, тому що на відділенні хлопчиків у нас є шість приладів. Це сюди включаються стрибок, бруси, перекладина, кіньмахи, кільця і вільні вправи. Дівчатка виконують чотири, чотири обов'язкові дисципліни жіночої гімнастики – це стрибок, бруси, колода і вільні вправи. Без того, щоб пройти в гімнастиці і не володіти всіми цими приладами, такого немає.
Не дивлячись на те, що виконання гімнастичних вправ зі сторони здається невимушеним, воно потребує неабиякої сили та гнучкості усіх частин тіла.
Спортивна гімнастика, я хочу її і похвалити, тому що спортивна гімнастика з одного боку це велика сила, з іншого боку це краса і витривалість, і грація. Тобто гімнастика включає в себе якраз ці всі Загальну фізичну підготовку, яка розвиває абсолютно повністю дитину. Сюди включається і фізична підготовка, і пластика, і розтяжка, і координація рухів, і витривалість. Тобто я вважаю, що гімнастика, воно таки є дійсно, що гімнастика – це базова дисципліна спортивна, яка може потім підготувати дитину і потім далі може займатися будь-яким видом спорту. Тому що це іде загальна фізична підготовка на всі абсолютно е, наші ділянки організму, від пальчиків на, на ногах, які натягуються, красиві стають, потім голеностопчик працює, потім спина включається, вона підкачується, дається підкачка, і в той же час і гнучкість, і плечовий пояс. І голова працює, тому що в гімнастиці без координації якісь вправи зробити неможливо.
Спортивні лікарі також відзначають користь гімнастики для малечі. За їх словами, вона не лише розвиває фізично та естетично, а й допомагає зміцнити психіку дитини.
Наскільки ми знаємо, спортивна гімнастика є олімпійським вид спорту. Спортивною гімнастикою займаються з раннього віку, від чотирьох до шести років, буває, що і з трьох років. Взагалі, дітки, які займаються спортивною гімнастикою, вони розвиваються як фізично, так і естетично, оскільки йде поєднання не тільки спортзалу, але і хореографії. Що є позитивного в спортивній гімнастиці? Те, що дитина розвиває в собі силу волі, терпіння, спритність, артистизм. Крім того, фі-, психологічний йде розвиток, тому що дитина може вийти з будь-якої ситуації, не переживаючи.
Має гімнастика іншу специфіку. Тут рано як починають нею займатися, так і завершують. Здебільшого кар'єра гімнаста триває максимум до двадцяти років. Після цього молоді спортсмени можуть переходити до інших дисциплін. До речі, у багатьох видах спорту вітається, коли дитина приходить на заняття, попередньо пройшовши гімнастичну підготовку.
Так як спортивна гімнастика є базовим елемент, базовою дисципліною спортивною, то я би хотіла похвалити свою школу, що кожного року у нас понад двісті учнів виконують масові розряди з гімнастики, виконують також старші розряди, це кандидати в майстри спорту і майстри спорту. У нас є члени збірної команди України. На дві тисячі шістнадцятий рік у нас три, шість наших учнів входять до основного складу збірної, одна учениця Кучерко Вікторія, кандидати в збірну України – це Гавадзин Василь і Говзан Ірина, і до резерву збірної команди України входить три чоловіка – це Козорук Анастасія, Куліній Катерина і Мачкор Анастасія. Це ті діти, які себе вже проявили на змаганнях, хоча ті дівчатки молодші дві тисячі четвертого року народження, але вони вже себе проявили на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонатах України, тому вони зараховані до резерву збірної команди України, ми на них покладаємо надію. В той же час вже чудові маємо традиції. Це ті гімнасти, які у нас в свій час займалися, зараз себе далі проявляють в інших видах спорту.
Це такі досить відомі в нашому Прикарпатті постаті, як і Клюкова Юлія, яка в Нагано по фрістайлу вже зайняла восьме місце, це Діденко Надія, яка виборола чемпіонати, етапи чемпіонату світу на фрістайлі. Це наші учениці, вона кандидат в майстри спорту по спортивній гімнастиці. Це Лузан Людмила, яка зараз дуже хороші результати показує на греблі, а вона є майстер спорту зі спортивної гімнастики. Облещук Галина, легка атлетика, яка теж готується на, наскільки мені відомо, вона готується на Олімпіаду. Вона теж майстер спорту зі спортивної гімнастики, а зараз себе проявляє в легкій атлетиці штовхання ядра. Це дуже відомий Хашалов Федір, який прославив нашу Україну, Івано-Франківський, зокрема нашу школу. Він теж майстер спорту зі спортивної гімнастики. Ну і, звичайно, такі відомі постаті, як Згоба Дар'я, яка прийшла в нашу школу в чотирирічному віці, почала займатися гімнастикою. І після цього вона потрапила в збірну команду України, а зараз це титулована гімнастка, вона чемпіонка Всесвітньої універсіади, вона чемпіонка неодноразово Європи і учасниця Олімпійських ігор в Пекіні, де посіла восьме місце у приладі на брусах. І Дем'янчук Яна, це теж наша така відома гімнастка, теж починала якраз свій спортивний шлях в нашій школі. Довший час була в збірній команді України, вона є чемпіонкою Європи у справах на колоді і на брусах.
Велике навантаження у заняттях гімнастикою йде на спину, тож у дитини, яка хоче піти на цей вид спорту, вона має бути добре розвиненою.
Дітки в такому віці, за рахунок того, що в них ще йде розвиток як і хрящової системи, суглобчики, так і зв'язки, за рахунок цього нема таких перерозтягнень, переломів. Основний відбір йде по тому, як дитини сформована спинка, тому що залежить вже від того гнучкість дитини. Ось, бо багато акробатичних різних вправ. Ну, в основному спортивна гімнастика займається в більшості акробатикою. Ось, що негативного може бути? Ну, це такий, можна сказати, не основний негатив. Діти в більшості реагують на самому, самих початкових заняттях тим, що в них швидка втома йде, біль в м'язах і в спинці, оскільки велике навантаження йде на м'язи і спинки.
Разом із тим лікарі запевняють, що займатися спортивною гімнастикою з чотирьох-п'яти років корисно для дітей, адже суглоби та зв'язки у цьому віці еластичні, що зводить ризик травмувань до мінімуму.
В ранньому віці суглоби є більш еластичніші, ніж в старшому віці. Коли вже дитина приходить в більш старшому віці, може бути більший ризик виникнення травм, в більшості голіностопи, коліна, спини травмують, бувають такі речі, але якщо батьки чим швидше дадуть дитину на заняття даним видом спорту, тим краще.
Для занять у спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер один є всі необхідні прилади та інвентар. За своїм оснащенням вона одна з найкращих в Україні, але попри те також потребує оновлення. Адже гімнастика активно розвивається, що вимагає сучасного обладнання. Що стосується спортивної форми, то дітям на початковому етапі вистачить гімнастичного купальника, футболки, шортів та шкарпеток.
Для заняття спортивною гімнастикою спочатку не потрібно якихось особливих дуже таких придбань, скажімо. Можна бути в спортивній формі купальник, шортики, футболка, носочки. Більше нічого не потрібно. Це на початковому етапі. А коли ми переходимо на етап, на етап попередньої базової підготовки, тут вже потрібно гімнастичний купальник, для хлопців гімнастичне тріко. Обов'язково треба магнезію, це та, така, порошок такий спеціальний для безпеки занять дітей на приладах, тому що для того, щоб на брусах, на перекладі, на кіньмахі працювати, тобто треба безпека вправ виконання, і такий порошок називається магнезія, діти його закуповують самі. І вже сучасна гімнастична форма для змагань, щоб виступати, і для того, щоб правильно себе відчувати, своє тіло, то вже форма має бути спеціальна. І коштує вона десь в межах тисячі гривень. Накладки на руки теж, які потрібні обов'язково, тому що вони забезпечують долоню і шкіру рук для того, щоб дитина більше могла працювати і не завдавати собі шкоди.
Перед тим, як віддати дитину до секції спортивної гімнастики, як і до будь-якої іншої, необхідно пройти медичне обстеження педіатра за місцем проживання. Також можна звернутися за фаховою порадою до спортивних лікарів. Головне пам'ятати, що займатися спортом можуть лише здорові дівчатка та хлопчики. В інших випадках малеча може ходити до оздоровчих груп, які є майже при всіх спортивних закладах. Там їй складуть індивідуальний графік тренувань. Проект реалізовується за підтримки Івано-Франківської міської ради в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства у дві тисячі п'ятнадцятому році.